Друзі, вітаю! Я Ірина Прокоф'єва, авторка розслідування «Таємні хвороби Путіна». І принагідно дякую вам усім за увагу до нашої роботи. І оскільки у вас був підвищений інтерес саме до того, що сказав наш генетик, наш експерт Дмитро Микитенко, ми вирішили викласти його інтерв'ю у повній версії. Тож дивіться, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо ви досі цього не зробили. Дуже вдячні вам за увагу. Поїхали! Пане Дмитре, знаєте, для людей пересічних генетика – це така штука, вона десь поряд з екстрасенсорикою, напевно, стоїть. Поясніть, будь ласка, от що таке, що нам може дати оце слово генетика або генетичний паспорт?
Що таке в цілому генетика? Генетика – це спадковий матеріал, який є програмою розвитку нашого організму. Програмою, але не обов'язковою умовою. Мається на увазі, що гени детермінують певні активності там білкових систем, а однак вони не визначають долю нашого організму. Це дуже важливо зрозуміти. Генетика є медична, там, де ми вивчаємо захворювання, які пов'язані зі зміною генетичного коду, вадами розвитку, затримками розвитку, онкологією, спадковими формами. І є немедична генетика, де ми можемо визначати походження людини, схильності до окремих захворювань, але отут головне не плутати значення окремих компонент з виникненням захворювань. Тому що зараз дуже модно, на жаль, перекладати відповідальність за свою поведінку, за свою долю, за своє здоров'я перекладати на генетику. Мовляв, в мене така генетика. Але в реальності це просто новомодна тенденція, яка не має нічого спільного з основними критеріями здоров'я. Хоча генетика дійсно впливає на стан здоров'я, генетика дійсно впливає на наш характер, але якщо ми беремо там класифікацію там Лебедєва по чинникам, які формують наше здоров'я, то в межах 20%. І отут якраз соціальна роль, як дитина виховувалася, в якій сім'ї, в яку там школу ходила, яке було в неї харчування, як вона займалася спортом і так далі, і так далі, воно має набагато більш сильніший вплив, ніж оці генетичні варіації. І отут головне, да, не плутати, що там скільки можна мені алкоголю, чи скільки можна мені каву, тому що в мене така генетика. Ні, роль соціальних факторів, роль навколишнього середовища, роль умов і способу життя, вона набагато перевищує значення генетики, звісно, за виключенням генних захворювань, де зміна генетичного коду дорівнює виникненню хвороби.
Що таке зміна генетичного коду?
Уявімо генетику в вигляді бібліотеки.
Бібліотека складається з книжок, це по типу хромосоми, а книжки складаються з речень, це гени. І от коли ми маємо помилку в тексті, через яку ми не можемо зрозуміти сенс слова чи речення, це фактично ми можемо прирівняти до генетичного захворювання. Ось. Коли ми говоримо про схильність, ми можемо сказати, що там шрифт більший, шрифт там, наприклад, менший, більш там вітієвато написано чи більш просто написано, але при цьому зміст не змінюється. Тобто мутації – це зміни генетичного коду, які призводять до виникнення захворювання. Отут можна поставити дорівнює знак. Є нормальні варіації генетичного коду, їх називають поліморфізми. Оці поліморфізми і ми можемо використовувати в якості оцінки етнічного походження, і ми можемо використовувати в якості оцінки певних ризиків по стану здоров'я. Ризиків, які ми можемо використовувати з метою модифікації способу життя. Але ризик не означає реалізацію цього ризику. Це лише шанс.
Плавно хочу перевести вас ближче до наших героїв, так би мовити. Наскільки ось ці розходження в схильностях там, до захворювань певних, в генах, наскільки вони розходяться в залежності від ступеня рідства?
Я не ставив би тут якісь знаки там дорівнює між собою, тому що у нас дуже багато спостережень, де в одній сім'ї рідний брат і сестра чи рідні брати можуть мати абсолютно різне здоров'я. Тому в цілому ми можемо говорити, да, про певну генетичну схильність. Але от реалізація цієї схильності може бути різна. Взагалі в генетиці виділяють там спільні фактори, які впливають на стан здоров'я, і неспільні. От, наприклад, уявимо собі двійню. От вони однаково виношувалися мамою, однаково там народжувалися, однаково вона їх годувала груддю, це все спільне. Але одна дитина йшла по дорозі додому, впала, зламала ногу і лишилася на канікули вдома, а інша дитина поїхала в табір і спілкувалася з іншими дітьми. І ми маємо вже абсолютно зовнішні фактори. І ця дитина, можливо, сиділа з переламаною ногою, читала книжки, вирішила стати IT-спеціалістом, бо в неї був ноутбук, і вона на ходу вчилася програмувати. А той познайомився з якимись амбітними хлопцями, вони вирішили заснувати якусь там фірму, і він став там, не знаю, класним юристом, бізнесменом. Тобто отут один крок може багато чого змінити. І да, значення оцих неспільних факторів не потрібно недооцінювати, тому що саме вони є визначальними.
Але от що генетики виділяють спільного між родичами, на що вони, ну, там, звертають увагу, коли беруться там, не знаю, ставити діагнози, наприклад?
Ну, в першу чергу, да, ми як медичні генетики звертаємо увагу на лінію спадковості. Да, отже, є захворювання, які можуть накопичуватися в межах сім'ї. Це можуть бути аутоімунні стани, це можуть бути онкологічні стани, ось це можуть бути різного роду алергії. І да, якщо ми говоримо, що у нас є там чітка вертикаль, то, звісно, близькі родичі, нащадки близьких родичів мають схильність до цих захворювань.
Близькі – це які має бути? Рідні брати, сестри, мама, тато, двоюрідні?
Рідні, двоюрідні, тому що троюрідні, це ми вже уходимо трішечки далі. Це не виключає можливість, але силу зв'язку це вже втрачає. Втрачається сила через домішок сторонньої компоненти. І чим далі людина знаходиться по родинному зв'язку від нас, тим менша доля оцих спільних генів, які визначають, які впливають, не визначають, впливають на певні риси характеру, певні схильності до захворювань.
Медична картка, яку я вам надіслала, сирі дані і деяке пояснення з того, що дала там російська клініка. Що ви цікавого для себе, як генетик, звідти взяли? От що вам було там найцікавіше подивитися?
Мене цікавило в першу чергу саме захворювання, які можуть бути генетично детерміновані, чи має схильність до цих захворювань з високим коефіцієнтом прояву. В першу чергу, да, ми говоримо там за те, що вдалося побачити такого цікавого, це носійство патогенної мутації в гені BRCA2, який відповідає за високий ризик виникнення раку молочної залози, раку яєчників у жінок і у чоловіків, в першу чергу, раку простати. Рак молочної залози в них теж буває, але все-таки порівняно рідко. Тобто оцей зв'язок по лінії близьких родичів, він потенційно може прослідковуватися по цьому гену BRCA2, тому що фактично, да, діти нашого умовного героя можуть успадкувати від нього цю мутацію з ймовірності 50% кожна дитина. І відтак він цей генетичний варіант взяв від мами і від тата. І оскільки є певні родичі з іншим нашим головним героєм, да, то ми не можемо виключати, що, да, Володимир Путін теж може мати мутацію гену BRCA2, яка потенційно могла б призвести до ризику і провокації, наприклад, раку простати. Наприклад, ми не ставимо діагнозу, ми говоримо, да, про припущення.
Цього в медичній картці, яку дали нашому...
Цього немає.
Там немає цього.
Да, ми говоримо про перегляд даних формату самого генетичного коду. Тому що картка, яка була там надана мені для ознайомлення, вона фактично містила два блоки. Перший блок – це блок етнічного походження, і другий – це схильності до так званих мультифакторних захворювань. Мультифакторні – це ті, які визначаються, які виникають, да, на основі певної генетичної схильності, про яку ми поговорили вище, там стосовно генів детоксикації, наприклад.
під впливом чинників довкілля. Оце мультифакторні захворювання. Маючи лише схильність чи лише чинник, вони не виникають. Да, але от самого носійства патогенних мутацій саме в медичному контексті там не було.
Крім вирогідності захворювання раком простати.
Окрім вірогідності захворювання, я би міг сказати, що в цілому це середньостатистичний генетичний код, який не має якогось чогось там особливого визначального. Тут варто сказати, що, по-перше, це не весь генетичний код. Да, це лише вижимка з генетичного коду, розрахована на найбільш часті генетичні варіації. Чи можуть тут бути пропущені рідкісні генетичні форми? Відповідь ствердна, можуть, оскільки вони не входили в сам формат дослідження, вони відсутні в генетичному коді. Але якщо ми беремо цей зріз умовно розважальної генетики, під який заточене було це дослідження, то в цілому це середньостатистичний генетичний код, який не має якихось особливо визначальних рис. Тобто, чи можемо ми сказати, що це людина якась середньопересічна? Так, ми можемо сказати, що з погляду генетики це середньопересічна людина.
Нічого особливого. Нічого. А родичі її особливі чи не дуже?
Ну, особливість тут визначається знов-таки соціальним контекстом, в яких умовах розвивалася людина, хто на неї впливав і які в неї є там соціальні можливості, соціальні...
Ну, як ми бачимо, ліфт соціальний.
Він працює і не потрібно його недооцінювати. Він має набагато більше значення в питаннях психології, ніж сам особливість генетичного коду.
Давайте пройдемося по цій картці. Куди підемо?
Давайте по здоров'ю.
Давайте по здоров'ю. Що ми тут бачимо? Ми бачимо різні ризики. Ризики і мутації генів. Про що вони нам можуть говорити? Повишене соотношення уровня естрадіола к тестостерону там виділяється, і таких там ризиків 20, напевно. Що воно може означати?
Ми говоримо про зміни в рамках окремих генів, але зміни не які детермінують захворювання, а зміни яких асоціюються знов-таки з підвищеним ризиком. Да, от ми бачимо там облисіння по мужському типу. Добре, зайшовши всередину, ми можемо побачити гени, які були аналізовані. Одні гени відповідають за чутливість там до андрогенів, тобто до тестостерону. Інші гени відповідають, там, наприклад, за ефективність роботи волосяних фолікулів. Бо облисіння – це ж не лише тестостерон і не лише фолікул. Облисіння – це і низка захворювань шкіри, які призводять до стану, який називається алопеція. І Ці зміни мають певні, знов-таки, вагові коефіцієнти. Якісь підвищують незначно ризик, якісь знижують ризик. Якщо ми говоримо, да, що тут є ризик доволі високий, 85% облисіння по чоловічому типу, да, з більшою ймовірністю, да, я не знаю зовнішній вигляд Михайла, але з більшою ймовірністю він реально лисий.
Я вам покажу фотку, хочете?
Давайте, да.
<laughs> Зараз.
З більшою ймовірністю.
Офіційна, та, яка красується на фото «Газпрому».
Лисий.
Воно прикольно, коли отак от, ну, щось співпадає.
Прикольно, але знаєте, ми говоримо про співпадіння, ми зараз не говоримо про систему. Потрапили добре, але от, наприклад, рухаємося далі. Гіпертонія. Да? Є ризик гіпертонії. Що таке гіпертонія? Це гормони наднирників, це гормони гіпофізу, це реакція наших судин, це обмін ліпідів, це характер нашої фізичної активності, це система згортання крові, ну, характер нашого харчування. Тобто, для того, щоб зрозуміти питання гіпертонії, неможливо сказати, да, людина гіпертонік чи ні. Якщо у мене по роду, наприклад, там батьки були з гіпертонією, да, мені не потрібен генетичний аналіз, щоб сказати, що у мене буде ризик гіпертонії. Але знаючи це, я можу обмежувати себе в тваринних жирах, я можу вести здоровий спосіб життя, я можу займатися легкою атлетикою, і в мене не буде, і я нівелюю цей ризик сам по собі, навіть якщо він є генетичний. З іншого боку, якщо в мене абсолютно немає ніякого ризику, але у мене в раціоні кола, гамбургер, попкорн під телешоу.
Я не ходжу пішки, я не займаюся спортом.
Да, у мене машина, я не ходжу, я лежу на диванчику, ходжу пішки, я піднімаюсь на другий етаж ліфтом. Да, мене дитина питає, ми були в торговому центрі, каже, баб, а чого фітнес-центр на другому поверсі, всі йдуть ліфтом? Да, ну це, мабуть, просто модно ходити в фітнес-центр.
Бо.
Ось, то таким чином ми створюємо ризик гіпертонії і реалізуємо гіпертонію, не маючи генетичного контексту. Тому те, що ми тут маємо, це лише оце підґрунтя, чорнозем, так би мовити. А далі ми або кинемо туди зерно, і воно проросте в вигляді гіпертонії, або не кинемо це зерно, і воно не проросте, і в нас не буде гіпертонії.
Наскільки цей ризик в близькому колі родичів може бути? Ну, двоюрідного дядька може бути?
Цілком, да.
Цілком.
Да, ж ми говоримо за сімейне успадкування цього генетичного контексту.
Дійсно, мене зацікавив ось цей пункт. Схильність до параної у вас на 75% вища, ніж у всіх остальних, значить, клієнтів нашої клініки. Це важить. Ну і тим більше, що ми знаємо, що ця людина працює на високій посаді, в неї великий колектив, вона має прямий зв'язок, ймовірно, вона має прямий зв'язок до російського диктатора, вона входить в ближнє його коло. Ну як тут не розвинутися параної, скажіть мені, кругом враги?
Дивіться, да, психічне захворювання можна викликати в будь-якої людини. Потрібно лише знати, куди тиснути, Як сильно тиснути і як довго тиснути. Все. Просто є люди, які більш стійкі, і є люди, які менш стійкі.
Ця людина не стійка.
Ця людина, да, імовірно, менш стійка. А далі ми говоримо про те, чи була вона в умовах такого соціального оточення, яке дозволяє спровокувати. Да, бо безкарність, вона провокує анархію. І в даному випадку, якщо ця людина потрапляє в умови вседозволеності, да, реально у неї більше шансів, да, те, що називається, злетіти з катушок.
А це може бути спадковим? Це може входити в ближнє коло родичів, ось ця схильність генетично.
Частково так. Чому? Тому що частину з цих генетичних варіантів Михайло отримав від мами, частину від тата. По цьому тесту ми не можемо сказати, від кого він отримав. Да. Єдине, що ми бачимо, да, ми бачимо це один ген, але в одному гені, коли аналіз зчитується, гени у нас парні, і зчитуються вони через обидва гени.
Угу.
Тобто ми зараз не можемо диверсифікувати, чи ці генетичні варіанти містяться на одному гені, чи на різних, і відтак їхнє походження між собою.
А що ви скажете про походження цієї родини? З тих сирих даних, які ви побачили, ми зрозуміли, що це середньостатистична людина, нічого особливого, от просто собі людина і людина. Росіяни давали, що це там 100% родичів цієї людини русські. Ми досі сперечаємося, як нам перекладати саме русські на українську мову. Руські не дуже хочеться, тому що у нас є русини і Русь, і не хочеться їх навіть зв'язувати із цим.
Русь, да.
А росіяни – це громадянство, це не зовсім, напевно, народність. От що ви можете сказати стосовно цієї народності, там, де було визначено, що значить 100% русські? Це правда чи неправда? Чи можна виділити окремо ген русского?
Зрозумів. Тут потрібно першочергово, у нас же є час, да, розглянути три блоки різного контексту.
Так.
Перший. Як визначається походження? За допомогою так званих гаплогруп. Гаплогруп – це підгрупи генетичного коду, які притаманні великій частині населення. Як вони визначаються? Да, от ми всі знаємо, да, що еволюційно у нас є певна умовний Адам і певна умовна Єва, да, які умовно мешкали в районі Центральної Африки, звідки почалася міграція населення. І да, мігрувало ж не все населення, мігрує частина населення. І от уявімо, що В частині населення, яка мігрувала, був родоначальник якоїсь генетичної зміни. Генетичні зміни виникають абсолютно спонтанно. От вони можуть виникнути, і якщо вони носять позитивний ефект для здоров'я людини, або для адаптації до зовнішнього середовища, або вони нейтральні, то вони закріплюються. І виникає ефект родоначальника. Тобто діти цієї людини будуть поширювати оцю генетичну зміну. А люди, які, наприклад, лишились, в них виникла інша зміна. І ми вже маємо дві групи осіб, які походять з одного регіону, але які розділилися між собою генетично. Далі ж ми знаємо, що був зворотній етап міграції людей в Африку. І цей етап міграції вже був генетично інших, тому що виникли оці зміни. Під час міграції людей, да, в північні широти виникали інші зміни, чому ми, наприклад, бачимо, да, великий відсоток там блондинів, великий відсоток людей з порушенням пігментації. Чому саме там? Ну, тому що вони визначають певні особливості адаптації у порівнянні з африканським компонентом. І оце переміщення людей супроводжувалося спонтанними виникненнями тих чи інших змін. І знаючи еволюційне походження цих змін в історичному контексті, ми можемо спробувати відслідкувати переміщення певних масивів населення. Це от перший блок. Так? А другий блок пов'язаний з тим, що таке етнічність взагалі, саме по собі. В який момент ми говоримо, що є українець, поляк, не знаю, француз, німець, тому що через оцю міграцію населення важко стандартизувати, да, певний історичний контекст. Да, ми себе відносимо до русинів, все правильно, але русини – це такі високі, корінасті, світловолосі, ну, начебто я теж русин, і начебто я теж світловолосий, але да, зараз у мене біле волосся з іншої причини. Однак ми говоримо, що у нас є суміш інших вже генів. Чому? Тому що на території України постійно велися війни, і будь-яка війна лишала по собі зґвалтування, дітонародження дітей вже, да, змішаної крові, можна так говорити. Тому в понятті медичної генетики раси і етнічності вони стерті, їх немає. І цілком можливо, да, ви можете здати один і той самий аналіз в різних лабораторіях світу, чи навіть однієї держави, у вас буде один формат генетичного коду, бо код незмінний, а результат інтерпретації різний. Тому що немає єдиного стандарту, кожен це розшифровує по-своєму. Да. І третій момент, да, ви його зачепили, а хто такі русські, чи русини, чи росіяни? Ось в цілому, якщо ми говоримо, да, за ядро, Колишньої там Російської імперії, то воно починалося з Володимиро-Суздальського князівства, в подальшому яке називалося Московським князівством. І, по суті, це вихідці з східних слов'ян, змішаних з північними племенами варяг. Це був основний їхній костяк. Далі, кого ми включаємо в Росію? Да? Якути, буряти, казахи. Це абсолютно інші народності, де є домішки інших, умовно, кровей. Тому поняття росіянин, ну, як національності конкретної, ну, її важко виділити. Так само, як що таке Сполучені Штати? Так само, як Австралія, по суті, да, є походженням кого? Депортованих з Великобританії в'язнів. Ну, тобто тут потрібно, не можна розглядати цей аспект відірвано від історії. І якщо ми говоримо, що да, 100% ваших родичів русські, да, то, ймовірно, в цьому контексті говориться все-таки про русинів.
Напевно, генетична клініка у Москві, в Росії нині не може собі дозволити навіть вживати цей термін «русини».
Тут чисто питання політики. Якщо політика говорить про те, що нам потрібно піднімати національну самосвідомість всередині, да, то в такому випадку, на жаль, це буде впливати на результати інтерпретації лабораторії, це абсолютно офіційна заява. І, звісно, таким чином буде підігріватись оця національна свідомість, що ми, да, русські є, ми окрема група, ми окрема нація, ми особливі, так само, як особливі були колись нацисти. Так само, да, були люди нацисти, були недолюди. Так само є, да, в понятті тут можуть бути там русські, які намагаються ототожнити з росіянами в цілому. Це дуже легко підміна понять відбувається. І є всі інші, які не наші, які вороги. Тобто, да, я пропонував би це розглядати суто в історичному контексті, тому що інакше оця шахматка, вона не складається логічно.
А навіщо взагалі двоюрідний племінник Путіна захотів би здати генетичний аналіз в лабораторії?
Варіантів тут або два. Перше, це банальна цікавість. От мені цікаво, це модно. До речі, це дуже класно зараз продається комерційними лабораторіями. Це так само, як колись модно було мати, да, там, шубку з пісця, чи там муфточку, чи там маленьку собачку. От зараз модно робити дієту по ДНК. Зараз модно визначати своє етнічне походження. Це колись пройде, буде інша мода. Але от зараз це пік. З іншого боку, давайте не забувати, що в Росії існує державна програма, яка затверджена на рівні уряду по секвенуванню, тобто збору генетичного коду мешканців країни. Це абсолютно офіційна державна програма, яка накопичує дані тих пацієнтів, клієнтів лабораторій, просто осіб, які проходять там якусь криміналістику чи ще щось, збираючи всі ці дані в єдиний банк, який потім дозволяє аналізувати ці дані масивами, ну і дійсно визначати як родинні зв'язки, так і допомагати в питаннях тієї самої криміналістики. Ну і плюс мати доступ до генетичного коду будь-якого мешканця, знаєте, це все одно, що мати доступ до його медичної картки. Тому що ми знаємо, ми можемо знати високі ризики захворюваності, ми можемо відслідкувати його родичів, ми не можемо знайти тебе, але ми можемо знайти твоїх дітей, маму, тата, двоюрідних братів чи сестер і вплинути через тебе. Це дуже потужний інструмент, його не потрібно недооцінювати.
От якщо зайти на сайт цієї клініки, у них там шоу побудовані, вони є спонсорами, вони там їхнім зіркам просто пропонують наліво і направо робити ці генетичні тести. На сайті клініки всі дають інтерв'ю і розказують, як вони класно познаходили своїх родичів або попередили якісь захворювання. Ну, тобто ця розважальна генетика в них дійсно працює, вона заохочує здавати більше і більше аналізів, але я чомусь схильна думати, що це якраз про ось ту державну програму по виявленню генофонду.
З одного боку, це комерція, будемо відверті, такі тести модно, да, і вони завдяки цим тестам.
Це дорого? У нас це дорого?
У нас ці тести коштують в діапазоні від 200 до 400 доларів в середньому. Тобто це не космічна сума, яку не можна собі дозволити. Да, це можна розвернути в рамках медицини на рівні системи охорони здоров'я, не на рівні ланки окремого лікаря. Бо лікар працює з конкретною людиною.
Угу.
Ми говоримо за вищий рівень, за популяційний характер.
Ви так говорите? Але це з вашого боку звучить як благородна мета. Я в Росії не знаю, ніхто не знає, як вони захочуть його використати.
Все правильно, я дивлюсь на це як лікар, але водночас, да, ми зробили вже вище примітку про те, що це дуже потужний інструмент дістати будь-якого твого родича, якщо не можна дістати тебе. Запросто.
Але ж це працює навпаки. У нас тепер є дані людини, яка входить до близького кола диктатора російського. І це може спрацювати навпаки. Якщо у нас є такі дані, навіть якщо вони дуже обмежені, чи може нам це зіграти на якусь користь?
Ну, принаймні, з цих даних ми розуміємо, що, да, у Володимира Путіна можуть бути мутації в генах BRCA, і особливості його здоров'я могли бути пов'язані, да, з, наприклад, припустимо, раком простати. Чи носить це Значення для якихось силових структур, ну це вже вони мають вирішувати. Мені як медичному працівнику, ну на цьому, да, я на цьому зупиняюсь. Це відкриває певне коло пошуку.
Ну, не дарма ж він носить.
Да, не дарма силові структури слідкують за сильними світу цього, один проти одного, намагаючись відкривати ці скелети в шафі.
Ми говорили з вами про війни вже кілька разів протягом цього інтерв'ю, і війна зараз триває у нас, і до вас приходили зґвалтовані жінки. Що ви намагалися знайти по генетичному коду або по біоматеріалу, який у вас був?
На початку війни, да, звісно, коли почався там Буча, Ірпінь, Маріуполь, Херсон, був певний потік жінок звідти, зґвалтованих, які зверталися, будучи вагітними, на консультацію, деякі зверталися з доньками, будучи вдвох вагітними, тобто це взагалі дуже страшні ситуації. І ти розумієш, що ці вагітності будуть перервані. І ти розумієш, що гвалтівника не знайдуть. І маючи доступ до матеріалу перерваної вагітності, маючи зв'язки по ту сторону з певними друзями, які мали доступ до цієї програми накопичення генетичних даних в Російській Федерації, потенційно ми могли спробувати ідентифікувати злочинця, якщо він проходив десь в цій базі, бодай десь. І це реальний механізм, який ми намагалися запустити в співпраці з правоохоронними органами, але, на жаль, не отримали необхідної підтримки.
Ці дані втрачені?
На жаль, ці дані втрачені, тому що, да, я так розумію, що більшість вагітностей була перервана. Звісно, генетичний аналіз ніхто не проводив, бо не було на це підстав, і, по суті, цей золотий матеріал втрачений назавжди.